Поки у Житомирі люди можуть відчувати хоч і відносно, але безпеку, працювати, навчатися, бути з рідними та просто жити, хлопцям ж на передовій не надто легко. Про історію українця, який довгий час жив в Росії, а тепер захищає наші з вами життя від окупанта, дивимося далі.
У мене дуже маленький був досвід. Я після закінчення військового училища Львовського прослужив командиром автомобільного взводу 3 місяці і зрозумів, що армія, яка не воює, ну, мені трошки не підходить ця армія, бо трошки, самі знаєте, нудно, нецікаво і так далі. І
Тобто ви закінчили в якому році Львівське училище?
в 99-му році закінчив.
99.
Ну,
І зразу.
3 місяці побув, зрозумів, що не моє, командира взвода. Тоді розруха була як і в країні, так і в армії. Ну, і так склалося, що я демобілізувався.
Після училища більшу частину життя старший лейтенант прожив, як би не було дивно, в Росії. Але в 2014 році продав свій бізнес, а заодно і втратив всіх місцевих друзів росіян.
Пропрацював в Росії в 2014 році, коли ця вся почалася перша війна, мав маленький бізнес, продав його і повернувся на Україну. І таке.
А в Росії чим займалися?
Мав грузовики, на грузовиках з батьком. Працювали, мали свої грузовики, на своїх грузовиках працювали.
В яких районах, регіонах це було?
Об'їздив, між іншим, Москву, всю Росію об'їздив. Як, між іншим, мені подобалось, скажімо, на ті часи мені подобалось. Мали друзів росіян, але мав друзів росіян все до 14 років. Навіть хлопці-колеги, які були в 14 році, були питання, а як це ти підтримуєш, ти ж бандерівець. Я кажу, слухай, ми з тобою прожили, можна сказати, по роботі, проспілкувалися дуже багато часу. Конкретно, як до людини, в мене є претензії? Нема. А національне питання, як не странно, виникло, ну, мушу все продати і повернутися до України.
Між росіянами і українцями справжня прірва, вважає військовий, говорячи, що ми дуже відрізняємося.
Мені здається, в них є ген імперіаліста. Все, вони імперці, все. Я кажу, в биту спілкувався, питань нема. Виручали, помагали. Ну тільки но заходить мова за Україну чи за щось інше, за бандерівців, все, ховайся, хахол і так далі. І тільки но кажу, ген імперкості і все, імперіалісти.
Ви в Москві працювали там центральному?
Так, я більшу частину прожив в Москві. Я Москву знаю більше краще, ніж Київ і інші українські міста. Так що так.
Що самі росіяни кажуть про москвичів, от цікаво зараз? Чи є таке упередження стосовно
Ну, я думаю, ну, є, переважно є, що вони мають більше, там просто Москва більше можливостей, скажімо так. В Росії Москва, мегаполіс, великі можливості і так далі. Ну, людей Соціальне розмежування йде, там бідні, тут багаті, і на цій почві, ясна річ, трошки людей недолюблюють. Ну, це таке житейське питання.
Коли росіяни зважилися на напад у 2014-му, Труба дуже здивувався, адже ми живемо у сучасному світі.
Воно якось, мені здається, плавно все. Вони хитро зробили і дуже плавно це все почали робити, підготовлюватись. Тому, ну, в принципі, в останній момент було здивування. А так, думаю, да, напевно, більше да, здивувався трошки, що вони на це зважаться в сучасному світі, коли стільки всього цікавого, можна подорожувати. Дуже багато цікавих речей відкривається перед нами, а людям нема чим займатися, взяли зброю і починають вбивати один одного. Думаю, тут нічого хорошого немає.
Зараз війна, всі кажуть, принципово відрізняється від того, що було в 2014 році. В чому ви бачите принципову відмінність нинішньої війни?
Артилерія, я думаю, всі ці підтверджують, артилерія. Зрівняють з землею і все.
Акишин також розповів, як змінилася зброя агресора з 2014 року.
Завдяки допомогі американців нарешті дочекалися, як гранатометники не мали на початок війни такої зброї. Дочекалися гранатомети, отримали гранатомети. Використали з першого разу, я вам хочу сказати, хлопці з першого разу, хто перший раз в житті брав таку зброю, навіть гранатомет, влучання було на 99%. Тому я можу сказати, ну, що це ефективна зброя. Наприклад, я вже не кажу про хімарси і про решту зброї. На маленькому прикладі такої, можна сказати, майже стрілецької зброї, дуже ефективна зброя. Так що таке.
А що у вас зараз стоїть на озброєнні конкретно з нових зразків? Що до вас прийшло?
До нас конкретно прийшов американський гранатомет МК-19. Між іншим, є велика номенклатура боєприпасів, до нього нам постачають найкращі боєприпаси, які існують на сьогоднішній день.
Проте і наші війська оновлюються. Сучасна техніка, яку мають українські воїни, вже допомагає нищити ворога. Вона ж допоможе і з деокупацією півдня, вважає Труба.
Щоб берегти людей, берегти ресурси, берегти інфраструктуру, треба, мені здається, брати в оточення, так само, як і тут, брати в оточення і цим методом виснажувати ворога, щоб вони відстрілювали все і таким чином змушувати його до жестів доброї волі.
Що скажете про професійну підготовленість російської армії? Ті підрозділи, які стоять напроти вас?
Я скажу так, слава Богу, ми, ну, не слава Богу, а ми стикнулися тільки більше з артилерійськими обстрілами, стрілкових контактів дуже мало.
Але незважаючи на це, мені здавалося, що коли я перший раз приїжджав на позиції і при такій кількості артилерійських обстрілів в тих населених пунктах або на тих позиціях, де ми були, вони мали б вже бути зрівняні з землею і мали б бути дуже великі втрати серед особового складу. Але, на щастя наше, що вони, ну, видно, не дуже професійно стріляють, не дуже професійно криють, витрачають велику купу боєприпасів, але не можуть, ну, слава Богу, втрат немає, скажімо так. Не можуть ефективно витрачати свої боєприпаси. І, ну, наприклад, по собі скажу, я би ніколи в житті не пішов би, наприклад, в іншу країну, ну просто навіть би по контракту, які би гроші не платили, яким би я не був військовий професійним, я би не приступив ні в поріг ніякої країни. Бо, по-перше, гинути в цій країні, ну це скотство, тебе закопають, ти будеш ворог на все життя. З тобою там можуть зробити і місцеві, ти будеш проклятий на всі покоління. Ну, мені здається, що в цивілізованому світі так не робиться.
Нові й нові звірства окупанта вже не змушують дивуватися, але за кожне життя вони ще поплатяться, бо справедливість на нашому боці. Ми захищаємо свої незалежні землі, вважає герой нашого матеріалу. Тож захисники – це звичайні хлопці і дівчата, які стоять щитом за мирне небо над Україною. Пишаємося кожним.